Всім доброго вечора! Вітаю вас на нашому сьогоднішньому тренуванні «Здорова спина». Будемо покращувати, оздоровлювати нашу поставу сьогодні з вами разом. І розпочинаємо наше тренування. Робимо вдих і видих. Ще потягнулись. Вдих і видих. Через перед тягнемо руки вгору вдих, видих, сходимо з носків, розслабляємо спину. Ще вгору вдих і вниз видих. І останній вдих і видих. Робимо замочок, підіймаємо руки вгору і виконуємо нахили. Видих в одну сторону, вдих, видих в іншу. Дихаємо. І продовжуючи витягуватись, малюємо маленькі кола. Вдих з видихом в іншу сторону. Добре. І завершимо. Розпочинаємо, як зазвичай, з наших стоп, тому що стопи дуже взаємопов'язані з хребтом. Здорові стопи дорівнює здорова спина. Тож, руки на пояс і відриваємо по черзі п'яти, змінюємо, переносимо вагу. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Працюємо правою. Носок, підйом, носок, поставили. Носок, підйом, носок, поставили. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Міняємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Кругові оберти разом з пальцями від себе і до себе. Інша нога від себе і до себе. Ставимо одну ногу по діагоналі носок, не відриваючи п'яту, малюємо хвильки. Кісточки, пальці. Кісточки, пальці. Продовжуємо. 3, 4, 5. Ніби щось намагаємось схопити. 7, 8, 9, 10. Міняємо з видихом на іншу. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Ставимо стопи паралельно, руки можна опустити і підіймаємось на низках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. П'яти разом, носки в сторону. З видихом 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Друга позиція. Підійшли крок, підіймаємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, потрусили, розслабили. Підсідаємо, руки над колінами, малюємо коло, стопи рухаються разом з колінами. Вдих з видихом в іншу, в різні і назустріч. Добре. Руки розкриваємо в сторони, за коліном розігріваємо кульшові. Назад. Раз, два, три, чотири. З видихом вперед. Раз, два, три, чотири. Відправляємо ногу назад, присіли, витягуємось до прямої, дихаємо. Повертаємось. Інша нога назад, максимально розкриваємо коліна. Два, три, чотири. З видихом вперед. Раз, два, три, чотири. Поставили, відправили назад. І витягуємося, дихаємо. Добре. Ширше розкриваємо стопи. Носки коліна в діагональ, руки відправляємо за себе. Видих, підсідаємо, руки вперед. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, останній, 10. Добре, виростаємо. Стопи паралельно, м'які коліна, таз підкрутили, живіт підтягнули. Працюємо плечима, розкриваємось з видихом, подовжимо лопатки вздовж хребта. Вдих з видихом так само вперед. Повністю назад грудний відділ розслаблений. Рухається разом з руками. Вдих з видихом вперед.
І залишаємо руки за головою. Розкриваємо і зводимо лопатки, лікті назад, вдих. Підсідаємо, тиснемо на голову, видих. Продовжуємо. 2, і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8, і 9. І останній. 10. Залишаємось в скрученому положенні, ноги прямі. Додаємо скручування праве, ліве вухо в центр. Відпускаємо протилежною рукою за вухо, плече тягнемо вниз, дихаємо. Вдих з видихом ніс до себе. Міняємо. Плече вниз і ніс до себе. Відпускаємо, розслабляємо, малюємо коло. В іншу. Добре, виростаємо. І зараз пропрацюємо шийний відділ. <clears throat> Всі зажими, які в нас там зібралися. Відправляємо підборіддя назад, максимально наскільки можемо назад. І потім тягнемо чітко вниз, натягуючи шию. Плечі постійно тягнуть вниз. Пальцями рук тягніться вниз в підлогу. Знову максимально назад підборіддя, але не завалюємо голову, залишаємо погляд попереду. Максимально назад і вниз. Продовжуємо. 2 і вниз. 3. Вниз. Не забуваємо, плечі, руки тягнуть вниз. 4. Видих, вдих з видихом. 5. Видих. 6. Видих. Ніс не завалюємо вгору. 8. Залишаємо погляд вперед. 9. Вниз. І останній. 10. І вниз. Добре, супер. Робимо замочок, руки кладемо на поперек. Видих, тягнемо лікті вперед, наскільки можемо. Робимо вдих, опускаємо з видихом, підіймаємо замок. Приготувалися. Раз. І два.
І 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8, і 9, і останній 10. І одну руку відправляємо за голову, інша перед собою. На вдих лікоть відправляємо назад, зводимо лопатки, на видих тягнемо лікоть до протилежного. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і розкрились прямою рукою малюємо коло назад, стегна тримаємо на місці. Рухається тільки вверх. Погляд на рухому руку. 1. З видихом. 2. 3. Слідкуємо, щоб все, що нижче пупа, було на місці. 4. 5. І останній. 6. Міняємо руки. З видихом. Розкрились. Раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І завершили. Прямою рукою малюємо з видихом назад. Раз. Низ тримаємо на місці. Два. Три. Чотири. П'ять. І шість. Дуже добре. Дві руки зігнули перед собою, лікті на рівні з плечима, таз підбираємо, живіт підтягуємо. Розкриваємо лікті, зводимо лопатки. Раз. Опускаємо долоні. Два. Повертаємо три, чотири. Раз, два, три, чотири. Другий. Раз, два, три, чотири. Третій. Раз, два, три, чотири. П'ятий. Раз, два, три, чотири. Живіт підтягнутий. Шостий. Два, три. Лікті тримаємо на рівні з плечима. Слідкуємо. Два, три, чотири. Сьомий. Раз, два, три, чотири. Восьмий. Раз, два, три, чотири. Дев'ятий. Раз, два, три, чотири. Десятий. Раз. Два. Залишили розкритими. Лікті тягнуться назад. Витягуємо руки по діагоналі, вдих. І тягнемо лікті до стегон, видих. Лопатки постійно зібрані. Продовжуємо. 3, Видих і 4, і 5, і 6, і 7, і 8, і 9, і останні 10, і розслабилися. <clears throat> Розвертаємо один носок в сторону, рука на пояс. Витягуємо в сторону раз, два, розкриваємось вгору три, округлюємось чотири. Міняємо інший носок. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Вдих з видихом. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. І раз, два, останні три, чотири. Відправляємо руки за голову, лікті розкрили, широка позиція ніг. Таз підібраний чітко в сторону. Нахиляємось. Раз. З видихом. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Лікоть до протилежного коліна з видихом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Добре, підходимо до стіни і стаємо десь пів метра від неї, руки перед собою. Залишаючи стопи приклеєними, виконуємо скручування, торкаємо стіни, виконуємо відтискання. Вдих, видих, міняємо сторону, відтискання. Приготувались. Вдих з видихом. 1, 2, стопи на місці. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розвертаємося обличчям до стіни, руки ставимо над головою, пружинимо грудним відділом до стіни з видихом. 1, 2, 3. На носки округлюємось. Знову. 1, 2, 3. Видих. І ще разок. 1, 2, 3. Видих. Добре. <clears throat> Наступна вправа ластівка, опорна нога зігнута. Позаду ногу випрямляємо. Руки відправляємо туди за вуха. Робимо вдих з видихом, не розгинаючи, опорна нога залишається зігнута, щоб укріпити колінний суглоб. Також зараз будемо укріплювати м'язи спини і розвивати рівновагу. З видихом виходимо на опорну ногу, зберігаємо лінію від рук до кінчиків стопи. І повертаємося вдих. Приготувались. З видихом. 1. Не обов'язково сильно низько нахилятись, головне зберігати рівну лінію. Від рук до кінчиків стопи. Руки не завалюйте, тримайте за вухами. 4. З видихом. 5. 6. 7. 8. 9. І залишаємося 10. Розкриваємо, розвертаємо таз. 1. З видихом 2, 3, 4, 5. Добре. Руки опускаємо, тепер трошки розслабимося, стопи паралельно, носки коліна вперед. Підсіли, таз підібрали, відчули, напружили сідничі, плечі назад і вниз, підборіддя назад. Виконали стабілізуюче положення для нашої постави. Робимо вдих і видих за головою, повільно, хребет за хребцем. Ще більше підсідаємо, стікаємо вниз. Торкнулися підлоги, вдих, видих. Від куприка повільно розкручуємось, плечі на місце. Ще видих. Зробили вдих, видих, розкручуємось. Третій видих.
І розкручуємось. Добре, повертаємось до ластівки, міняємо, інша опорна нога. Позаду виставили руки до вух. З видихом виходимо, опускаємось. 1. Зберігаємо рівну лінію. 2, 3, 4, 5. Опорну ногу не розгинаємо. 6, 7, 8, 9. Залишаємось 10. Розкриваємось з видихом 1. Розвертаємо, піднімаємо стегно 2. 3. Можна рукою підтриматись, якщо важко тримати баланс. 4. І з видихом 5. Опускаємо руки і знову виконуємо 3 ролдауни. За останнім третім будемо підніматись хитаючи. Але коли будете хитати спиною, слідкуйте, щоб таз стояв на місці. Тобто, щоб працювало все, що вище тазу, а не разом зі стегнами рухались. Приготували стопи паралельно, носки коліна вперед, підсіли. Таз підкрутили, живіт підтягнули, плечі назад вниз, підборіддя назад. Вдих з видихом за головою. Стікаємо вниз. Торкнулись підлоги, вдих, видих, розкручуємось. Ще видих. І останній. І будемо підводитись, хитаючись. Право-ліво, низ тримаємо на місці, хитається тільки вверх. Добре, чудово. І будемо опускатися вниз на килимки. Стаємо на четвереньки. Долоні під плечима, коліна під тазовими кісточками. Підбираємо таз для того, щоб стабілізувати, випрямити спину. Зберігаючи таке положення пряме спини, виводимо протилежні кінцівки, робимо вдих. На видих зводимо лікоть до коліна. Спина не рухається, тільки рухається нога, рука. Починаємо вдих з видихом. 1 і 2 і 3 І 4. І 5. І 6. І 7. І 8. І 9. І 10. Добре, міняємо сторону. Перевірили, спина пряма, долоні під плечима. Вдих з видихом. Раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І 9. І останні 10. І опускаємо таз, витягуємось, руки, голова тягнуть вперед. Таз тягне назад, вдих, розкриваємо ребра, видих, розслабляємось. З округленою спиною розкручуємось, долоні вгору, натиснули на кисті, розтягнули в іншу сторону і потрусили. Опускаємось, лягаємо на живіт. І зараз будемо робити вправи, які допоможуть позбавитись сутулості, або які будуть профілактикою сутулості. Розкриваємо руки в сторони і робимо великі пальці вгору. Далі наша задача погляд направити вниз, верх грудей відірван і порухати низом, щоб максимально низ не задіювати. І на видих ми за великими пальцями виконуємо качалочку вгору. Приготувались, зробили вихідне положення. З видихом качаємо. 1, ніс дивиться в підлогу. 2, 3 пальці вгору. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Голову не опускаємо, виводимо руки по діагоналі. Робимо вдих, з видихом максимально високо, малюємо півколо, відправляємо в нижню діагональ. З видихом повертаємо. Приготувались. І 1, сідниці розслаблені. 2, максимально вгору. Півколо. 3, 4, з видихом. 5, 6, ніс в підлогу, 7, 8, 9 і 10. Опускаємось, лягаємо, дихаємо, розслабляємось. Підтягуємо коліно до себе, протилежною рукою витягуємо і розкриваємось вгору. Коліно не відриваємо, лежимо, дихаємо, тягнемо два плеча в підлогу. Повертаємо верхню руку, коліно дістаємо нижню. Міняємо інше коліно, підтягуємо, протилежною рукою пірнули, розкриваємось в іншу сторону, коліно лежить, погляд в стелю, руки плечі тягнемо в підлогу. І з цього положення повертаємося, перевертаємось на спину. Одну ногу випрямляємо, інше коліно підтягуємо до себе, до грудей, лежимо, дихаємо. Вдих з видихом міняємо. Зігнули одну ногу, поставили, іншу стопу закидаємо ближче до себе. Будемо зараз розвантажувати, розтягувати поперек. Коліно штовхнули від себе, дальню ногу підняли. Полегшений варіант беремось під коліном, тягнемо до себе. Важчий варіант відриваємо плечі, беремося ближче до стопи, відчули, як відірвався куприк. Лягаємо, опускаємо голову в спину, лежимо, розслабляємося, дихаємо. Відпускаємо, розкручуємось і міняємо. Закидаємо іншу стопу ближче, штовхнули коліно від себе, дальню випрямили, полегшений під коліном, важче відірвали плечі, відірвали куприк, лягаємо, дихаємо. Розкручуємось. Два коліна до себе, обіймаємо, розслабляємо повністю спини, відчує, як кожна частинка спини торкається підлоги і виконуємо похитування вправо-вліво, повністю стараємось розслабитись. Беремось за колінні чашечки, відсуваємо від себе, відчули, як таз віддав вагу в підлогу, малюємо маленькі кола, розслабляємося, дихаємо.
Вдих з видихом в іншу сторону. І потихеньку підводимося. На цьому наше тренування завершено. Дякую всім за участь у сьогоднішньому тренуванні. Бажаю всім гарного вечора, гарних вихідних і до нових зустрічей. До побачення!